Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дві отакі сумочки. Давайте почнемо з сірої. Тут що у нас намальовано? Тут намальований провід, якийсь пульт, планшет. Ось так воно виглядає. З іншої сторони у нас бумага, на якій написано, намальовано, як можна користуватися цією сумкою. Ось. Так. Викинути. Travel, travel Digital Bag. Ага. Розмір неї двадцять сім двадцять на десять, матеріал поліестер триста D. Різні кольорові гами бувають. How to use навіть написано. Ось. Отака ось бумагенція. Нас зустрічає сумочка доволі таки непоганої якості. Цупкий міцний матеріал. <clears throat> Купувалася вона для різних гаджетів, які можна перевозити. Це а, все, рукавиці знімаємо. Це для наліпки для організації внутрішнього менеджменту, того, що ви там будете зберігати. Ну, типу, як це базово робиться. Один ліпиться сюди, другий сюди. По центру у нас розпорочка. І це ми ліпимо отак от. Ну, там, типу, можна різні варіації робити, там на дві, три, як то вже хто хоче. Сюди ви можете скласти свої гаджети, свої кабелі. Тут у нас кишеня з сіточкою, щоб щось сховати. Воно закривається. Це також у нас все діло закривається. І нас ще в цій сумці зустрічає друга кишеня. Вона зверху. А також тут є ручка для переноски. Ось. Тут є ще одна кишеня. Ось. Відкриваємо і бачимо тут вже набагато більше кишень. Тут у нас три резиночки під ваші кабелі, чи що ви туди захочете сховати. Три сітчаті маленькі кишеньки. Кишенька побільше на сіточці. І з цієї сторони у нас дві кишені на сіточці, три резинки і ще одна кишеня на сіточці. Як кажуть нам китайці, сюди можна складати ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, типу кабель, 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 тут якісь кабелі. Сюди покласти зарядку, Десь тут можна покласти ручку і тому подібне. Загалом, перші враження від цієї сумки непогані. Тобто сюди можна скласти, навіть якщо вдома зберігати, вам потрібно ваші там зарядки, кабелі чи щось ось таке, склали все в одну сумку. Типу, вам щось треба, хоп-хоп, відкрили, взяли, поклали, хоп, склали, воно вам акуратненько далі зберігається. Ну, від мене безпосередньо відносно цієї речі лайк, матеріали гарні, хай макулатура лежить всередині. Мені подобається оця сумочка. Друга сумочка йде вже в зіп-пакеті. Ось така вона. Вже більша. Набагато більша. Типу з моле. Ну, не типу, а от і тут і є моле. Закривається вона отак. Тут ми маємо чотири прорізи. Збоку тут у нас ручка і щось можна почепити. І також можна щось почепити по кругу, і тут також ручка. Все. Тут у нас, щоб шеврончик приліпити, патчкорд якийсь, і спереду аналогічно. Всередині у нас, що блискавка не розходилася. Ось. Всередині нас зустрічає така велика торба, в якій ви можете за допомогою отаких штук організувати ваш простір. Базово він організовується так. Сюди ліпимо, сюди ліпимо, ліпимо по центру. Ось. І з цієї сторони також ліпимо. Ось так от. Це в мене вже друга сумка такого плану. Нитки стирчать з усіх сторін, то не критично. Особисто в мене, я кажу, це вже друга сумка. Перша сумка у мене використовується для посуду на природу, на гулянку, ще кудись. Тобто я організував отак, от, як тільки що показував. У мене з однієї сторони стоять пластикові мисочки, тут чашечки, кружечки, тут металічна кружка, виделки, ножі. І воно в мене так все гарно організовано. І ти, коли кудись їдеш, ну там, умовно, на природу, да? Ви їдете на природу, ви просто взяли одну сумку, в якій все організовано. І не треба пакети, рюкзаки, все це навантажувати і кудись тягти. А у вас є такий сумочка-органайзер. Ось. Зараз, хвилину, я покажу, як це у мене виглядає. <clears throat> Вибачаюсь, не підготувався, <laughs> подумав в процесі. Ось, безпосередньо. Моя торбина, вона така сама, один в один. Я просто організував ось так от. У мене тут чарочки, стаканчики з однієї і з іншої сторони. Так. Склали, поклали. Тут у мене глибокі миски, тут у мене маленькі миски, тут у мене для комарів отака штука від комарів. Туди кладеться спіралька, і вона не випадає. Ось. Так. Тут у мене пластикові мисочки. Ось, да. Ну, коротше, отака сумка, в якій все поміщається. Тут у мене відклеїлось. Сюди треба прицепити ножик, на який я робив раніше огляд. Виглядає отак. І мені ця сумка вже декілька разів я її з собою брав, і мені вона подобається. Тож, якщо вам треба такий органайзер для природи чи ваших особистих речей, фотоапарат, навіть фотоапарат, все, що завгодно можна возити, однозначно рекомендую. Від мене лайк. Дякую за перегляд. Гарного дня.